Всім привіт! Сьогодні шістнадцятого березня і продовжуємо ми, показував в попередньому відео, там пройшли ще пару сімей, пройшли в першу чергу прицеп і лишилося ще ці три сім'ї подивитися, що в цьому році до них не дивилися, подивитися на корма, ну і може потрібно трохи скоротити. Чого ми їх пропустили? Бо на прицепі не вийшло прицеп добре загодувати, бо він був на акацію, ми його вивозили, поки ми його вернули, поки обробляли, то менше його загодували, ми його подивилися в першу чергу. А ці сім'ї лишили, то тільки що пройшли ці сім'ї. Зараз ці три покажу на відео. Поглядімо, який у нас де льот, дуже суперово бджоли літають. Воду беруть дуже добре. Ну, на градуснику зараз у нас десь буде сімнадцять градусів, досить тепло. При такій температурі можна і до сімей подивитися. Якщо було би, якщо було би холодніше, то би не дивилися до сімей. Бо у нас був тиждень похолодань, ну там чотири дня було холодно, то до сімей ніхто не дивився. А зараз вийшло на погоду, подивимося. Так, збираємо маску. Так, трошки дамо їм. Забираємо. Видно шість рамочок. Може зараз скоротимо їх на одну рамочку. Так, крайня рамочка. Маломедова. Добре, ну може і не будемо скорочувати, вроді бджоли є непогано. Так, п'ять медова, саме вже тяжкіша рамочка. Так. Ну що, доходимо до розплоду. Дивимося, матка є. Розплод є. Так, є. Є. Ну, ще одну подивимося. Може маточку введе. Може й дві піднімемо, подивимося до всієї сім'ї вже.
Так, такий засів. Опять тут. Добре. О, ще одну піднімемо. Ну, зараз в середньому в сім'ях це не менше трьох рамок, на трьох розплод, а є і на чотирьох, і навіть на п'яти вже є. Ось так. Ну, піднімемо ще крайню. Цікаво, чи матка такі, чи її пропустили, чи вона, чи вона на крайній рамочці була. Так, на крайній рамочці видно вже, покажи, Діма, є вже якась пильця червона, що є ще днів чотири назад, коли ми дивилися, то такої пильця ще не було, вже вона є. Покапав, ну це вони переробляють мед. Нектару ще в природі немає. Хоча пильцю носять дуже добре. Ну, може щось там трошки, ну навряд ли. Так, збираємо назад. Так, це скорочувати не будемо. Нормально розплоду, нормальна сім'я, чисте дно, навіть нічого не треба тут скорочувати. Так, тепер добре піджимаємо улочки, щоб вони були максимально плотні, щоб дуже добре вігрівалися. Пленку зараз обов'язково ставити, влага на пленки. Холодні вечора, буває, що погоди нема, і бджоли з цієї пленки збирають влагу собі для, для розплоду, бо коли в сім'ї багато розплоду, їм потрібно дуже багато води. Тому бджоли, навіть якщо погоди немає, дуже часто вилітають, дуже часто вилітають у поле за водою і пропадають. Так, дивимося далі. Так, пленочку якраз зараз, зараз пленочку поставимо під низ, бо не було погоди і в декотрі сім'ї кидали пленку зверху, щоб потім, коли буде погода, щоб можна було поставити на низ. Так. Так, дуже добре. Так, тут теж бачимо шість рамочок, чуть диманемо трошки.
Ось так. Так, дивимося, полоски зразу. Ну, тут полоски лишилося десь від полосок. То, що лишилося. Так, заставну відсуваємо. Якщо треба кормів, зразу додаємо, взяли з собою мед. Так, крайня рамочка, ну, така легонька, десь кілограм більше не буде. Так, відсуваємо. Дивимося далі. Так, є п'ятачок розплода. З цієї сторони теж. Ну, матку ми не шукаємо, це просто. Ну, зараз тут на, ну, на відео покажу сім'ю. А так, якщо просто рамки тако піднімаються на вагу, і розплод, якщо є, рамки тако попіднімали, ну, нема смислу зараз роздивлятися цей розплод чи, чи, чи корма. Лиш помацали, чи є корма, засів є корма, якщо є, то сім'ю закривається. Ну, бо зараз навіть при сімнадцяти градусах, ну, сім'ї провітрювати не дуже добре. Ну, ще сильні такі, то не, ну, нічого не шкода. Якщо ми слабенькі, то ліпше так не роздивлятися. Там одну показати, дві, це вже таке. Ну так, піднімемо ще ту рамку, так, тут кормів нема. Це всі рамочки з розплодом. Багато молодої бджоли вже є. Багато і молодої бджоли. Так, зсуваємо улочки. Ось так. Плотничком. Так, нажміть на паузу, йду мед принесу. Так. Мед. Там писали в коментарях, що е, нагадав, що, ну, що типа мед ставити це не є е, стимуляція, е, що мед не є стимуляція бджолини, що мед не стимулює бджолину матку на яйцекладку. Е, я не казав відео, що я е, починаю стимулювати. Мені не потрібно стимулювати. Тут у нас нормальна погода. Вона сама стимулює матки на ранню яйцекладку. Є пильця, і плюс мед, і вони, їм це хватає. Мені не потрібно бігати, ну, стимулювати сиропом або якось. Я просто даю цей мед для того, щоб він був. Щоб його було, можна сказати, з запасом, щоб сім'ї не, не чувствували пильця є в природі, і щоб вони не чувствували е, е, ну, не меду, щоб вони не чувствували, що дуже мало в сім'ї меду. Тому я додаю мед. Є в мене там на рамках теж, але я казав, що буду розширяти вже на рамках е, чуть пізніше, коли буду розширяти сім'ї, де будуть давати ті медові рамки. Ну, якщо меду не стане, то може буду і додавати і ті рамки, але ще меду є захід, то зараз не буду додавати. Так. Ну і там теж ще писали, то вже заодно трошки відповідаю на коментар. Е, що не треба було забирати мед, е, получається, е, ну, літом не відкачувати, якщо тепер забираєш. Е, мед літом забирається, забирається від сильних сімей і забирається з магазинів. Ну, частково з гніздів забирається. Е, а меду не стає, виходить, завжди. Це слабеньким сім'ям. А сім'я, коли ти мед качаєш і, і коли, виходить, зараз, це зовсім другі сім'ї. Там може трошки десь ну, бджоли відійшло по, по, по одній чи по другій причині, і за що цього сім'я просідає і починає більше кормів потребляти, матка швидше включає свою роботу. Ну, це багато факторів, від яких ти не знаєш, як ліпше, ну, кому треба лишити більше кормів. Так, маточка Бакфаст. Дуже добре сіють. Ти не знаєш, по яких причинах кому треба лишати скільки кормів. Тому мед забирається, загодовується сиропом. Сиропом загодовується, ти загодовуєш як на сім'ю, я давав це плюс-мінус десять літр сиропу давалося. Так, може, чуть менше давалося. І при останній ревізії ці сім'ї ти дивишся, що не у всіх є корма, бо продивляєшся на корма, ти знаєш, що є у всіх. А вже коли починаєш дивитися зараз весною, тоді вже дивишся, що там більше кормів, там менше. Так, добре. Ну, видно, матка почала заставна тепла, вона почала сіяти від заставна. Так, тут теж є. Ну, ще одну рамочку подивимося. В принципі, корма у них трошки є більше, але теж маловато. Ну, ця рамка вже має тяжка. Тут вже і на тій крайні теж є більше. Так, що я зроблю? Оця рамочка. Я поставлю її по відзаставної. Так, це сюди. Ця вже легша рамочка пішла. Ну, їм теж ліпьошку дам, бо Тут є під, підряд є такі, ну тут є мед на цих рамочках, але вони десь мають чуть більше кілограму, вже ці три рамочки. Тому ця рамочка вже має тяжче, вона має більше, вже навіть двох кілограм. Я її поставлю е, до цього розплоду. Для того, щоб ось так. Для того, щоб оцей, щоб якщо похолодає, вони стягнуться, щоб в них було з цієї сторони мед, ніж заставна тепла, ліпше не буде мед. Ось так. І по-бистрому так зібрав гніздо, виходить. Так, принесли рамочку таку медову. Ось таку. І зразу вже дамо тако легонько, не сильно, а так іменно ось так легонько розпечатаємо, щоб так розпечатаємо і прямо під хвостик, виходить, під саму заставну їм її підсунути. І вони собі будуть мати, коли потрібно буде їм, вони зможуть собі її взяти. Зразу даємо, бо тому е, е, дивиться, вже забув, пішов далі і так лишилося. Тому зразу дамо, щоб вже був порядок. Так, це сюди. Так, це, це сюди. Все. В принципі, покажемо ще раз, який у нас іде дуже файний льот. Все, відео зняли. Там просили, щоб почастіше знімати. Ну, як виходить, коли нема погоди, не знімаємо. Кому відео сподобалося, лайк, може підписатися, щось написати в коментарі. Всім пока.